Доброго ранку всім, хто до нас щойно приєднався. Ми говорили про Житомир, говорили про Україну, говорили багато. А нещодавно ми говорили про жовтень. Сьогодні також його згадували. І ми пам'ятаємо, що перше місце отримало премію і друге місце. От сьогодні ми зустрічаємося з пані Оленою, яка є директором студії дизайну. І саме вони придумали цей проект, який мав зайняти перше місце, але зайняв друге. Чому він зайняв друге, ми говорили поза очі під час реклами, що просто в пані Олени немає часу на реалізацію, тому вона сказала: давайте мені друге, я не буду ображатися, буду займатися своїми справами.
Да, все правильно.
Добрий ранок, пані Олена.
Здравствуйте.
Ви вже до нас приходили, ми говорили про дизайн-проект, взагалі, що це таке, як воно відбувається. А в мене тепер запитання. Ось отримую я на руки дизайн-проект.
Мгм.
Що мені потім з ним робити? Як мені його реалізувати? Як це все робиться далі?
Ну, очень часто, кстати, задаются вопросом клиенты, получая проект на руки и размышляя над тем, что с ним делать, как он будет выглядеть, как его реализовывать. Ну, хочу сразу ответить и успокоить клиентов, что в любом случае, если вы заказали дизайн-проект у любого дизайнера, он в любом случае проконсультирует вас там по всем вопросам, которые вас интересуют. Но в общем, к дополнению к дизайну можно заказать две услуги, такие как авторский надзор и комплектация.
Угу.
Авторский надзор это, как можно <laughs> правильно выразить?
Це, ну, типу контроль?
Да, контроль проекта во время реализации его. То есть все ли правильно делают подрядчики, правильно там объяснить, как реализовать конструкции и тому подобное.
Угу.
Ну, как бы, если можно более подробно, то, например, выезд на объект. Да? Бывает часто такое во время проекта, например, нужно поставить розетку, ее поставить в этом месте нельзя, там металлическая там какая-то конструкция упирается, проштробить стену невозможно. И не знают, куда сдвинуть розетку, влево или вправо. И в этом случае, ну, как бы звонят дизайнеру, либо принимают какое-то самостоятельное решение, которое потом упрется там, что розетка стоит не в нужном месте, упирается в какую-то консоль и тому подобное. Или же, например, когда.
Я вибачаюсь, може, до речі, переглянемо хоча б декілька фотографій дизайн-проєктів, щоб можна було розуміти, як вони виглядають, а ви, може, по ним розкажете.
Ну, это приблизительные такие, это минимально я так подобрала приблизительный проект.
Угу.
Там, ну, как бы коллажирование в основном и сами чертежи, как они приблизительно выглядят, потому что каждый чертеж и каждый проект, он индивидуален, соответственно, к нему индивидуально подбирается информация.
Ну, я так розумію, що цей авторський надзор, цей контроль, це для таких сімей, де, типу, чоловік, я все сам зроблю.
Лена, я зроблю все сам. Все.
Да, это дешевле, они думают.
Да. І потім починається робити все сам, а і там десь стіна туди, не туди пішла, десь ще щось, і можна замовити такий контроль, ви будете. А, до речі, як там відбувається саме цей контроль? Кожен раз ви виїжджаєте, чи є певний графік, коли ви приїжджаєте, чи це все індивідуально підбирається?
Ну, в среднем он один раз в неделю выезд осуществляется, и ведется специальный журнал по авторскому надзору, где отмечаются все корректировки по проекту, ведется фотофиксация, и он в дальнейшем может ну, пригодиться клиенту в перепланировке в той же или там каком-то дополнительном ремонте.
Угу. Угу. Добре, а що тоді таке комплектація?
Ну, комплектация — это все, что не входит как раз в авторский надзор. То есть многие путают комплектацию и авторский надзор, думая, что при авторском надзоре дизайнер выезжает там в магазин, подбирает там им дополнительный цвет, материал, принимает заказы, осуществляет там поставки материала.
Угу.
За все это отвечает комплектация, также отвечает за качество проведения ремонта, строительных работ, объясняется строителям, как выполнять правильно эти конструкции, потому что тоже встречаются такие ситуации, когда подрядчик не может выполнить, там, не знает, как выполнить какую-то дизайнерскую конструкцию, и он начинает всеми способами отговаривать клиента, что не надо этого делать, это вообще нереально, и вообще как вы себе это представляете, это будет некрасиво и вообще не в тему.
Угу. Угу. Давайте я вам зроблю по-іншому.
Да, и, да, если нету дизайнера рядом, в этот момент заказчик может согласиться, например, ну да, ну, соответственно, дизайн-проект, его концепция уже уходит куда-то в сторону, и ну, и как бы итог не тот.
Тут буде умивальник. Угу.
<laughs>
Ну, зрозуміло, вже одразу результат зовсім інший.
Да.
Я от хотів, ну, в принципі, з цим зрозуміло. Якщо ви замовляєте якийсь певний дизайн-проект, можна замовити одну послугу, яка буде контролювати повністю процес, і друга, яка буде допомагати вже більше в підборі матеріалів.
Да.
З цим зрозуміло. Мене більше цікавить така штука, я от відчув себе теж дизайнером. Купив ледовську ленту, таку длинну синю, прийшов додому, приклеїв її на підлогу і думав, що це буде класно. Ну, не так класно, як я очікував. Тому у мене запитання, як от до Нового року, все-таки все, про що ми зараз будемо говорити, це Новий рік, це Різдво.
Мгм.
Як до Нового року максимально прикрасити або зробити якийсь візуальний ремонт? І, можливо, давайте так почнемо з того, до чого я ніколи не торкався, вікна.
Мгм.
От тут саме як до вікон мені відноситись? Тому що в мене такі ще старі вікна, і я просто навіть, я туди заліпив вату, взяв фліс, чи як воно називається, знаєте, схоже на вату.
Мгм.
Заліпив, і в мене типу сніжок. Але що ще можна зробити?
Ну, на самом деле вариантов очень много.
И очень приятно, вот даже вот как пример приведу, когда идешь там по улицам или по какому-то большому магазину и видишь в витринах магазинов такие целые маленькие инсталляции, там религиозные какие-то, да, там инсталляции, и ангелочки, там, и снежинок, елочки.
Угу.
Оно вдохновляет, и нужно как бы брать с этого пример. Вот, потому что это на самом деле очень интересный и занимательный процесс, особенно если есть маленькие детки. Вот, можно уделить им время и вместе с ними как бы украсить это окно. Вообще я предлагаю создать маленькую историю, там, свою, например, какую-то фамильную или семейную ценность, да, то есть отобразить это там на окне. Или же в то же время можно показать именно саму какую-то религиозную историю. Вот, мы сейчас живем как бы в 21 веке, и вполне реально все, можно не тратить время на вырезание снежинок, а сейчас много доступных магазинов, специализированных, которых, да, как бы или есть, или можно заказать, там, показать картинку, и вам вырежут на плоттере из самоклеющейся пленки или там пенопласта какие-то элементы, которые вам нравятся, и украсить окно.
Де вже це все є.
В последнее время очень популярно домики вырезать из бумаги, там ставить в три яруса и, например, украшать уже гирляндами, подсвечивая. Они очень красиво вечером смотрятся. И с той, и с другой стороны хорошо смотрятся.
Угу. Давайте переглянемо декілька фото і прокоментуємо, як воно це все відбувається. Це що? Це вата.
Да, ну это как раз вот тот элемент декора, который можно сделать с ребенком и включить свою фантазию, и там и снега.
Угу.
Но это как раз вот я говорю про вот витрины магазинов, да, они очень часто вдохновляют, нужно на них обращать внимание.
Угу. Ну, це вже такий декор, який, в принципі, придбаний, так? Ну, це...
Да, сейчас много, в принципе, материала, который можно приобрести, включить фантазию, приобрести и украсить свое окно чем-то таким интересным.
Угу. О, ліхтарики, це прикольно.
Но это более из подручных материалов. Вот. Опять же, поставив какой-то подсвечник, сделанный своими руками, и елочка, шишки.
Тобто можна навіть мінімально збити такий ліхтаричок, зробити, скло поставити, маленька свічечка і перефарбувати в білий колір, і взагалі класно.
Да. Это как раз вот этот вот элемент декора, который я рассказывала про в три яруса, например, выставить там целую такую мини-историю и подсветить его как раз фонариками.
Да. А що, до речі, краще їх так вирізати? Це якась фанера чи все-таки папір?
Нет, можно из обычного картона белого вырезать.
Звичайний картон можна навіть, да?
Да. Или же опять на плоттере из пенопласта, и это будет служить вам каждый год.
Прикольно.
Вы не нужно будет.
І підсвічувати ультрафіолетом все.
<laughs> Ну, можно и так, да.
У мене просто тепер буде така навязчива ідея. Все, що вдома я буду робити, я буду перевіряти на ультрафіолет, його підсвічувати. Світиться воно чи ні? Якщо не світиться, викидаємо. Купляємо тільки те, що світиться, тому що в мене лента лежить в кімнаті, мені треба оправдати її присутствие. І я ще вас трошечки помучую буквально. Які ще можуть бути цікаві інновації в декорі, не ті, ну, які такі, знаєте, от і на Новий рік, і не тільки на Новий рік. Ну, типу,
Мгм. Универсальный, да?
сісти на два стільця. От щоб це можна було до Нового року, ну просто одразу кажу, в мене ялинка стояла цілий рік. Це в мене був декор на цілий. Я всім це завжди розказую, мабуть, вже всім набридло це чути, але в мене цілий рік стояла ялинка. І вона в мене була, я обвісив її бейджиками з різних концертів, де я виступав, кубками, грамотами, і все воно це так лежить. І, звісно ж, гірлянда. Тому вона в мене була універсальна, вона рік відстояла. Що ще я можу собі таке універсальне поставити на наступний рік?
Ну, вы можете, например, сделать гирлянду на стене повесить из своих фотографий или каких-то достижений. Это тоже будет стимулом <chuckles> на будущее. Вот, тоже там с подсветкой, с гирляндами это можно не снимать на протяжении всего года. Опять же, подсвечники — это то, что будет служить на протяжении всего года и создавать атмосферу тепла.
Угу.
Вот, ну, не знаю, рисунки на окнах, например, тоже могут служить, если нарисовать не снеговичка, а нарисовать какой-то интересный элемент, ну, универсальный, то это
Олень. Це універсально, це і на Новий рік, і автопортрет. В принципі, ну дивлячись,
Да.
Або натяк.
яка людина його малювала, ну, в моєму випадку це міг би бути автопортрет.
Натяк тут живе саме.
Да, тут живе сам Олень. Дуже дякуємо вам. Давайте ще раз нагадаємо вашу адресу. Останнє фото там з адресом покажіть там, будь ласка. От, студія EDS.com.ua.
Да, ЕДС через черточку обязательно.
Угу.
И мы находимся на Бердичевском шоссе 4 в Будмаркете «Метр квадратный». Остальную информацию можно получить по телефону.
Ну, вже коли прийшли, вже особисто переговорили, подивилися всі можливі проекти. Ми ж з вами говорили, що у вас немає як таких шаблонів, все під клієнта. Є тільки деякі нюанси, від яких, ну, для того, щоб клієнту легше було стартувати, розуміти, що він хоче.
Да. Да.
А, до речі, часто приходять люди, які не розуміють, що вони хочуть.
Очень, да, очень часто бывает такое, но мы им помогаем благодаря техническому заданию, задавая вопросы, мы их плавно <chuckles> подводим к тому, чего они хотят на самом деле.
99% десь, напевне. Ну, тому що в нас звикли, що якщо ми прийшли до вас замовити ремонт, то це буде весь ремонт.
Да.
Тому люди думали, що це так.
<laughs>
Прийшов, привітався і через неділю зайшов додому, і в тебе все зроблено.
Да, и такое бывает.
Як пам'ятаєте, квартирний вопрос передачі і щось інше. От такого формату.
Да. Они это, кстати, себе и представляют дизайн, что вот всё, пришел, и тебе вот всё, прям всё сделают от начала до. Это так, но как бы оно там делится всё-таки на этапы.
Ну так, да, все йде поетапно. А дизайн — це саме головний, саме перший етап, це етап мозговий, це етап, це розробка.
Да, поэтапно.
А вже потім далі йде інша справа.
Да.
Дуже дякуємо, що до нас завітали.
Спасибо.
З наступаючими святами.